Доброго дня! Сьогодні відео про посів бегонії. 18 жовтня і пора вже настала сіяти ці квіти. В цьому році я перший раз вирішила їх посіяти. Хочу спробувати, вийде в мене чи ні. Купила ось насіння таких бегоній, бегонія ампельна Сандансер і кущова бегонія American Hybrid і Нон-стоп. Три серії в мене. І сьогодні я їх висію. Подивилася я, насіння в них таке саме, як в петунії, дрібнесеньке, навіть дещо дрібніше. Ось. Тому принцип той самий, поверхневий посів. Ось такі я взяла в мене лоточки ще з того року, вони мені служать. Знизу в них є дирки пороблені такі ось, щоб вода проходила, стікала, там, щоб не застаювалося волога лишня. Ось такі вони пороблені в мене дирочки. Субстрат у мене це прибалтійський субстрат. Раніше я весь час використовувала Класман, цього року відійшла від нього, трохи задорого. Знайшла трохи дешевший, прибалтійський, але ну, ніби хороший. Ось скільки я насипала, небагато цього субстрату. Пролила це все від кореневих захворювань, щоб не було в росточків молодих. Це в мене був Енергодар і Актара від шкідника. На всякий випадок я завжди проливаю ту торфосуміш, в якій висіваю насіння. Сама себе так вберігаю від лишніх проблем. Проливала я Енергодар і Актара, це, як я вже сказала, по інструкції на 2 літри 3 мл Енергодару і Актари 2 грами я кидала, приблизно так, на 2 літри. Можна більше, менше не потрібно. Ось, можна замість Енергодару взяти більш дорожчий препарат. Це, мабуть, що Магнікур Енерджі, якщо не помиляюсь. Ось, але я використовую український, він дешевше, а зараз ми всі економимо. Ну ось, насіння, сказала я вже, дрібне. Я його ось розложила, поробила такі ямочки, порозложувала його.
В одній пляшечці не хватало насінини. Однієї. Ось така пляшечка у мене тут 5, по 5 насінинок в кожній, а нон-стоп воно і дешевше коштує, і тут по 10 насінин. Ну, мабуть, що через те, що це кущова, а то ампельна. Але ж American Hybrid це також кущова, але це якийсь такий сорт, що має бути дуже велика квітка. Ну, побачимо. Тут теж 5 насінин. От коштує приблизно воно, ну, в цьому магазині, де я брала, по-моєму, 30 з чим-то гривень. Ну ось так я їх розложила. І тепер для того, щоб оці, бачите, що насіння воно є у гранулках. І щоб ці гранулки розчинилися добре, я їх ще отак водичкою змочую. Кожну гранулку змочую водичкою. Ось, щоб насіннячко проросло. Оприскала. Якщо є епін, можна в розчин у воду додати епін, це буде краще, стимулювати проростання насіння. У мене зараз не було. Я чомусь подивилась, не подивилась, що закінчився, так буде так, попробуємо. Ну, ось так. Такий посів. Тепер беру такі кришечки, накриваю. Тут вже в мене посіяно. Вже водичкою я покропила. Ось так. Ну ось. І тепер оці лоточки я поставлю в тепле місце і під світло. 2-3 дня можна, щоб світла не було, а потім потрібно підсвічувати <clears throat> десь не менше 15 годин. Ну, у мене на стелажах стоять квіти там живці і всі, ну і маточні рослини, вони всі стоять під світлом, тому поставлю і це також туди, на стелажі. От там тепло і буду чекати сходів. Ну, ось так. Не знаю, що з цього вийде, ну, спробую. І далі покажу, як буде воно рости. Взагалі кажуть, що й сходить погано воно, насіння бегонії. Ну, я не знаю. Не знаю, це буде мій перший раз, тому побачимо, як воно буде. Ну, ось такий посів. На все добре. До побачення.